Вже понад рік ми живемо в умовах військового стану, стикаючись з жахами та наслідками повномасштабного вторгнення. Протягом цього часу щодня на Одещині прибувають евакуйовані люди. З перших днів благодійний фонд «Карітас Одеса», Українська греко-католицька церква долучився до допомоги найбільш знедоленим та нужденним.
Карітас – це любов і милосердя, тож ми намагаємось допомогти тим, хто нашої допомоги потребує найбільше. Не можна лишатись байдужим до кожної історії, котрі ми чуємо щодня. Але найболючішими стають розповіді людей з інвалідністю, вимушених покинути свої домівки. Їм важче зорієнтуватись на новому місці, переміщуватись, знайти нове адаптоване житло, з якого вони можуть хоча б вийти на вулицю. Тож, звісно, такі родини потребують більшої уваги та допомоги. Втім, наразі не всі люди з серйозними проблемами за здоров'ям мають відповідні документи. Хтось не встиг їх оформити, хтось втратив під час евакуації або обстрілів. Крім того, стрес і травми погіршують стан здоров'я, який був раніше. Такі люди часто лишаються поза увагою, коли питання постає щодо оформлення допомоги, оскільки вони не можуть додати документи до заяви, тому багато з них взагалі не звертаються по допомогу.
Якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, у вас або у когось з членів вашої сім'ї з будь-яких причин відсутні документи по інвалідності, ви можете звернутися по допомогу від Карітас. У Карітасі користуються особливим підходом, так званим вашингтонськими критеріями. Це шість коротких питань, що дозволять зрозуміти, що у людини є важкі проблеми з фізичним або психічним здоров'ям, що впливають на зір, слух, здатність вільно пересуватися, обслуговувати себе, можливість спілкуватися і сприймати інформацію. Під час реєстрації соціальний працівник за потреби питає, чи вам важко бачити, навіть якщо ви носите окуляри? До важких порушень зору можна віднести атрофію зорового нерву, ускладнену катаракту, глаукому та інші захворювання очей, або ситуації, коли відсутнє одне чи обидва ока. Чи є у вас проблеми зі слухом, навіть якщо ви використовуєте слуховий апарат? Важкі порушення слуху – це, наприклад, вроджена глухота, хронічне ураження слухових нервів та інші захворювання, які призводять до стійкої втрати слуху. Чи важко вам ходити чи підніматися сходами? Якщо людина відчуває запаморочення чи постійний біль під час пересування або за інших причин потребує сторонньої допомоги. І, звісно, це стосується випадків, якщо людина лежача та зовсім не здатна до самостійного пересування, або пересувається на інвалідному візку з милицями, з палицею чи на ходунках. Чи виникають у вас труднощі з доглядом за собою, наприклад, умивання або одягання? Один з критеріїв є повністю або частково відсутня одна або обидві верхні кінцівки, чи вони не виконують свою функцію внаслідок травм, оперативних втручань, хронічних та гострих захворювань, або ж людина не здатна до самообслуговування внаслідок перенесених захворювань головного мозку, наприклад, інсульт. Чи вам важко запам'ятати щось або зосередитися? Такий стан може викликати порушення нервової системи, спричинені хворобами або сильним емоційним потрясінням.
Використовуючи свою звичну мову, чи відчуваєте ви труднощі у спілкуванні? Наприклад, розумієте, чи вас розуміють? Під час реєстрації можна визначити, чи є труднощі під час спілкування, наприклад, формулювання та висловлювання думок, або є інші мовленеві порушення, що можуть бути наслідком хвороби.
Навіть якщо ви не змогли отримати довідку по інвалідності або з якихось причин втратили її, ви все одно маєте можливість звернутися по допомогу від Карітас. Адже мета нашого фонду – підтримати та допомогти людям почуватися гідно в найскладніші часи.
Фінансова допомога надається терміном на три місяці, загалом шість тисяч шістсот гривень, одним платежем на кожного члена родини, але не більше, ніж на чотирьох осіб.
Про этот центр я узнала через интернет, прочитала в интернете. А сюда мы пришли, потому что у моего мужа онкология.
Все нужно купить. У меня ничего не было. Я уехала оттуда в чужом, что мне дали, одели меня, и все, я поехала. Вот. Ни документов на жилье на мое, ничего, мне все дали. И вот тут я каждый раз, мне надо купить что-то.
На сьогодні різного типу допомоги від Карітас Одеса, Українська греко-католицька церква вже отримали понад сто тисяч евакуйованих людей в Одесі та Одеській області.